Друзі, проводимо налаштування сівалочки кукурудзяної Авалон. Чотирьохрядкова. Бачите, будемо сіяти кукурудзу KWS Рікардо з 320 ФАО. Ось така сівалочка у нас, такий тракторець. Ось так. Ось так, друзі, сіємо кукурузку. З міндобривом Яраміла по 80 кг. Ще проводимо технологічні наладки. На міндобриві трошки ці заглибляємо кормачі, щоб не було міндобрива зверху. Нагадаю, що висіваємо 72 тисячі. Ось так, друзі, хочу показати вам, як сіє наша сівалочка. Так що, друзі, не знаєте чим, як і коли, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП «Агрохім_партнер». Завжди будемо раді вам допомогти.